Я чую тебе, признаю твою неспростовну рацію. Жодної хиби нема. Дійсно, хтось йде. Правда в твоїх словах, однак все одно все так і все не так. Не вікно це вікно, не фігура ця видима за відкритим вікном конфігурація. Не вбивця вона, не сестра милосердя, не комбінація досконалого тіла й убогого духа, чи навпаки, прямий дух і криве рамено. Історія її не єдина, тих історій кубло. Між них чи то жива вона, чи містифікація. Жодна інстанція не тримає про неї досьє. Має зате чиновницький протокол, що ні обух для прокурора, ні для захисту порохно, чи то навпаки. За вікном пересувається ні клеймо, ані фігура. Мною тобою нібито бачена, нібито не побачена. Ігореві Калинцю з попереднього щемливого підсумку, з приводу попереднього щемливого підсумку. Пригадуєш срібнокрилих птахів, що буйними зграями здіймалися над стадами дерев, розгойданих, як жіночі стегна. Нині пам'ять стелиться нишком, росте з нас під склепіння нашого тім'я без смутку і манірної цноти. Пам'ять гідна найдостойнішого переселення у пружність амплітуди, усталеного від і доти. Чи годишся з тим, що вповні вистачає нам сього паю, що упругий, немов гребінь наріжний дамби, і не повня вод, не водопад, не ріка срібнохтива біженка, ми жодне з тих дамбами, не турбіна. Тож, давній друже, чи згоден ти, що вдосталь нам сього віна, що його вагота для нас, згадай, пір'їнна?